Уявляєте, наскільки Р- Р- е, Росія зараз опустилась в рейтингу країн? А, уявляєте, наскільки їх, а, так би мовити, союзники е, сміються з неї, тому що, ну як це, країна, на яку вона напала, захоплює її території ядерної країни, і з цим вона нічого зробити не може. От, це, скоріш за все, буде спонукати керівництво цієї недодержави вживати якихось дуже радикальних дій. Тому найближчий тиждень-два я всім раджу дослухатися до тривог дуже уважно, тому що може бути що завгодно. Так що, якщо чуєте тривогу на найближчі пару тижнів, це от до нашого Дня Незалежності, да? Слухайте уважно і ховайтесь, якщо десь буде тривога. Все, бережіть себе.